Саме для того, щоб розібратися з собою, зрозуміти свої таланти і дари, люди до мене і приходять, да, як до психолога, до нейрографа, до спеціаліста. Приходять в моє наставництво для того, аби зрозуміти, віднайти себе, відчути себе, зрозуміти, що ти як приватна особистість, да, як а, окремий індивід, да, маєш певні таланти, бо кожна людина з народження нагороджена, на, на, вона на, напічкана купою талантів і дарів. Кожна. Немає бездарних людей. Немає. Коли вам кажуть, що ти бездар, це абсолютно ложь і неправда, не слухай цього. Кожна людина одарована, кожна має талант. І треба тільки його розкрити, зрозуміти, розкрити і почати його е, втілювати, втілювати в цю реальність. І потім почати проявляти. Да? От плетеш ти корзиночки, ти починаєш їх е, е, знімати, як ти це плетеш, наприклад, показувати свої вироби, да? Або ти, наприклад, випікаєш якісь чизкейки чудові, да? Ти теж десь процес, десь самі. І ти маєш це робити постійно, бо це є твій хліб, бо тобі треба гроші для того, щоб ти жив. Плюс самореалізувався, звісно. Тому, коли ти думаєш, що гроші в тебе тут же прибігуть, як тільки ти почнеш медитувати на гроші, як ти повністю йдеш в духовні практики, то вони самі будуть на тебе приходити, до тебе приліплятись і так далі. Це є певна ілюзія, бо потрібен баланс у всьому. Безумовно, молитва, Бог, да, це супер. В моєму житті по-іншому і не буде, наприклад. Але паралельно з тим ти маєш розвивати свої таланти, які сам Бог в тебе, да, тебе на, їми напічкав просто, да, коли ти йшов на цю землю. Тож, це важливо розуміти.